Фармадол таблетки від головного болю.
Ми вже, ми вже в ефірі, ми вже почали, друзі. Так, повернулися до вас. Ще раз всім вам доброго ранку. Єгор вже анонсував нашу наступну гостю. І справді, ви знаєте, що завжди там, де вона з'являється, це справжнє шоу, це величезна енергія, тому що вона здатна зібрати і великий потужний зал.
Ми там вже і той во, це і во було вже на рекламі, да. Ну клич, клич же, клич, бо зараз біда буде.
Ну давай, добре, проходь.
Оля, Оля, давай обніматись.
Оля Полякова, вона вже за кадром стоїть, знаєте, хоче
<laughs> Оля Полякова.
Добрий ранок!
проходити. Привіт, Олечка. Я вас рада бачити.
Добрий ранок, добрий ранок.
Значить, я кажу на анонсі, після того, як ми розповідали, як де у військових точках люди співають і
Сідай, будь ласка. І
Так.
йдуть на життя.
танцюють.
Вперше Оля Полякова за рік взялася на роботу.
І Єгор, і Єгор говорить, перша Оля взялася до роботи. Оля Полякова перша з артистів взагалі поїхала з концертами в тур американський. Ще в, е, п, к, п, ще минулого року у квітні,
Ну, ще минулого року, так?
Бачиш? Да.
розумієш?
Оля так звертається до нас, наче ми її творчість краще знаємо. Знаєш, так ти <laughs> коли поїхала у квітні.
Тож, бачите, не готові ви.
А, це жанр анонс.
ви...
А тепер, коли прийшла Оля, і ми розкажемо, що перша сольна відеоробота з'явилася за перший рік роботи.
Так. Так.
Тому що Оля плодовита артистка.
Так. О!
О, молодець!
О!
Слухай, ну і до речі, і до речі, називається як круто «Танцюю, як в останній раз».
Хороший ведучий. Да.
Це також дуже так, знаєш, символічно.
А давайте зараз шматочок подивимося і поговоримо.
Давайте. А чого ж шматочок? Давайте весь подивимось.
Я так втомилась, і в очах моїх сліз уже нема, а в душі майже рік одна зима, а я так люблю жити. Я так змінилась, та сьогодні налю келих вина і забуду про те, що я одна, я так хочу любити. Зроблю музику голосно, і стане вже не так холодно. Танцюю я немов останній раз, танцюю, ніби завтра не настане. Танцюю, щоб не відчувати рани, ти ніби дивишся на мене ти. Танцюю я немов останній раз, танцюю, поки не скінчаться сили. Танцюю так, як я тебе любила, танцюю біль увесь свій на показ.
У тебе пісня, наче,
Клас.
Ну, слухай.
знаєш, заголовок Аль-Джазіри «Танцюй, наче завтра не настане».
Так, а до речі, от ми тільки про це говорили, да, що це
От про життя.
А, я, я, я вважаю, що це такий гімн кожної жінки, е, яка е, сьогодні Всі жінки переживають і чоловіки переживають одне й те саме.
потрібно.
Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, е, як воно буде, але ми точно знаємо, що, е, що треба жити, що все буде добре. І, і це головне, що нас, що, що нас повинно тримати. Віра в те, що все обов'язково буде добре. І танцювати, і працювати, і любити, і допомагати. Все треба як в останній раз.
Така як амазонка з такою жіночою енергією тут.
Жити абсолютно сьогоднішнім днем.
О!
Те, чому нас учили всі ті коучі. Розумієш?
Ну так.
Але ми того не розуміли, бо ми завжди знали, що щось там в майбутньому ми собі планували. Але коли сталася велика війна, і в нас закрилося майбутнє, просто від очей воно не закрилося, воно буде. Але яке? Ми всі зрозуміли, що треба жити сьогодні, треба працювати, і кожен на своєму місці дуже-дуже сильно потрібний. восьмого березня в мене був великий концерт сольний, на якому був наш герой, який захищав Азовсталь, mm-hmm.
Угу.
Михайло Діанов. І ось він вийшов, він вийшов на сцену і сказав абсолютно для мене неочікувану річ.
Подружилися взагалі, я бачу, так?
Він подякував всім, хто прийшов, і сказав: я вам дякую всім цивільним, що ви сьогодні кожен на своєму місці при, при, приближує нашу перемогу.
Угу.
Тому що без вас не було б нічого. Без нас ми б там не, не, не витримали. Без вас нам би не було куди повернутися. Ну, якби всі не працювали, якби всі десь роз'їхалися, куди б повертатися було б з війни, розумієте, в руїни? Ви кожен на своєму місці, просто тим, що ви ходите на роботу, що ви робите те, що ви вмієте, робите кожен день, живете, ви наближаєте нашу перемогу.
Чи ви живете, та?
Тому ми всі, дорогенькі мої, всі люди, хто на мене зараз дивиться, ми всі потрібні нашій країні. Ми повинні жити, працювати і наближувати нашу перемогу.
Оля, ви з Діаном взагалі здружилися. Я бачу по соціальних мережах, ви часто разом.
Угу.
Ми дуже здружилися, тому що, ну, по-перше, він абсолютно крутезна людина.
Угу.
От зовсім інакший, ніж на тій фотці,
Угу. Як всі бачили, да, весь світ.
тому що, тому що там здавалося, що він такий, ну, суворий.
Скований такий трошки, скутий.
А в житті який він?
Він не суворий, він дуже відкритий, він дуже...
Угу.
І він от поринув в цю допомогу. Він, ми зараз дуже багато з ним робимо. Він долучився і до мого, до, до, до фонду «Незламні», там, де ми надаємо біонічні протези, допомагаємо надавати біонічні протези для тих військових і цивільних, хто втратив кінцівки.
Угу.
Він долучився до, до фонду, де я являюся амбасадоркою «Дитинство без війни», яку ми вивозимо у, Тур... у Туреччину дітей-сиріт. І він до цього всього долучився, поринув, ми це все разом робимо.
Круто. Отут не...
І, і це така крутість, що людина захищала нас Всі ці роки на фронті, і коли він вже не може воювати, він все одне хоче допомагати і допомагає тепер вже благо-, благочинністю.
І все одно своє вкладає.
От зачепиш, Оля, одну тему і все, і воно прорветься, як скринька Пандори.
Так. Ой, це точно.
Ну, тому що є багато про що розповідати.
Далі по соціальних мережах пройдемось. Ти ж пам'ятаєш, ми з тобою говорили про цей, те, що Оля вчора робила з хлібом, пам'ятаєш? Оль, це що
Так.
Так, ми ж теж слідкуємо.
було?
Ти вже
Боже, люди, оце ви знаєте, ото, що я зняла кліп оцей, і те, що я зараз повернулася до хлібопечіння, це означає, що я повернулася до життя.
Може і...
Я вам розкажу, п- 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 прошлий рік, як це,
угу, минулий,
Ага, минулий.
минулий рік, я пекла паску двічі і двічі
минулий рік, так.
Опа.
викинула її в мусорку.
Опа.
Не виходило зовсім, нічого, вона не сходила, вона була забита гливка, а в мене паска як пух, розумієш?
Не йшло, так?
Бо я дуже вмію працювати з дріжджовим тістом. І я рік не готувала, нічого не, не, не робила, в мене все не, не... Один раз дітям зварила борщ, вони сказали, що гидкішого борщу не їли в житті.
Ну, бачиш, від, на, від настрою все залежить, так.
Розумієш, не йшло. І тут, тиждень тому, я приїхала додому, почала готувати, і вчора я перший раз з початку війни спекла хліб, і він вийшов просто <laughs> неймовірний.
Хоч діти наїлися за рік, та?
Це, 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 це говорить про те, що ми всі повертаємося до життя, пора повертатися до життя.
Круто. Паски будеш пекти?
Обов'язково буде пекти.
Клас. Ну, рецепт виклади, виклади, будь ласка,
Але це все?
А як же, прямо зараз я їду, знімаю, ви ж знаєте, що в мене є проєкт «Він готує, вона керує».
там, щоб все було. Так, канал
Так, так,
Там, де з
ТЕТ.
так.
шеф-кухарем Владом Міцкевичем ми ведемо, а зараз ми з ним будемо пекти паску вдвох. Зараз їдемо на зйомку і викладемо для всіх охочих, хто хоче спекти паску на Великдень, дуже пухку, дуже м'яку. В мене на каналі на YouTube заходьте і дивіться.
Канал ТЕТ, люди.
Це буде, це буде твій рецепт.
За канал ТЕТ. А?
Твій рецепт.
Ай, да, мій рецепт.
Це особисто твій рецепт, так?
Це особисто мій рецепт, який я вже п'ятнадцять років я готую по, цій, по цьому рецепту і завжди виходить круто, окрім того, коли я була в депресусі, щось там не, не, не полу.
Бачиш?
Ну, от бачиш, так символічно, покроково ми показуємо, що ми оживаємо. Все ж таки трішечки виходимо.
Оживає, оживає країна, оживає. Боже, я вчора вийшла у себе на, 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 на дачі, вже розпускається, вже трава зелена,
Угу.
Пізній квітень такий, да.
вже розпускаються дерева.
Вже дерева, бруньки, так?
Оль, Оля, скажи, ти старша донька приїде чи ні?
Боже, таке щастя. Старша донька в мене вже тут.
Вона тут, за
Да,
Вона тут.
кадром стоїть.
да, да, я не бачу.
Так, так, вона тут, вона за кадром.
Да, є Марусечка моя, прям, прямо зараз прийшла, і, і молодша моя тут, і старша моя тут.
Ти, господи. Тут з тобою на каналі?
Тут на каналі зі
Так, так,
А, ти, господи.
мною.
вона тут.
Нічого.
Слухай, н-
Так, і приїхали діти. Боже, а я, а я знаєш, ну, все-таки ж є й прильоти, і все. Ну, добре, що Київ трошечки, ну, більш, може, закінчиться, захищена, але все одно, все одно страшно.
ну, кількість зменшилася, так, але все одно є.
Але діти сказали, нікуди не поїдемо, хочемо тільки додому, тільки додому.
Слухай.
Оля, до тебе важливе запитання є.
Так.
Дивись, я стежу за твоєю творчістю, ти ж знаєш. І, типу, я побачив, як ти так чітко дуже сказала, пояснила е, Ані Лорак і її подругам, чого на той во це його.
Угу.
Та?
Угу.
От шматочок давай подивимося, щоб просто люди розуміли, про що йдеться.
Вже другий день поспіль СМІ верещать від заяви Ані Лорак, яка сказала, що її в Україні замовили, не давали працювати, ставили умови політичні сили. І все це було замовлення, але замовника вона не може назвати. Я хочу сьогодні назвати цього замовника. Цей замовник я. Так, я хотіла в своїй країні бути найкращою, найзбираючою стадіони, найпопулярнішою. Цей трон хотіла займати я і бути королевою і номер один. Я хочу сказати, що не тільки Ані Лорак я замовила, ще й ось Свята Лобода сказала, що там були проплачені акції.
Ну, це фото після коронації, відео записано, очевидно. А, Оль, е, чого вони так виправдовуються? Ну, посерйозки давай зараз. От чого от так?
Чи, чого що?
Ну, ти ж знаєш їх особисто. Чого вони так виправдовуються, так
Чого вони так виправдовуються? Так.
Ну, то, ну, ну, то, ну, а, а, а що робити?
по-мудацьки, вибач за...
А що робити?
Ну, ну я не знаю, ну, інакше якось сказати.
Ні, ну ви знаєте, про Ані Лорак я вам завжди, бо я вам взагалі кажу, що її треба ви, викреслити з нашого, з нашої пам'яті. І взагалі, бо це людина е, без совісті, без мізку, і те, що вона е, не може назвати війну війною. І, і взагалі оці інтерв'ю, в яких вони не можуть сказати ніякої конкретики.
Сталося те, що сталося.
Сталося те, що сталося. Я була маленька. Ну що сорокарічна баба каже, що вона була маленька, та йо-пересете. Тобто я була доросла, вона була маленька, розумієте? Я дівчинка, понімаєте? Якісь абсолютно дурнуваті, незрілі виправдовування. Всі виправдовування до вас одні. Все ви розумієте, все ви знали, і тоді все ви знали. Ви просто дуже хотіли грошей, розумієте? І все. І ніякого виправдання більше не може. І якби отако сказала, так, я хотіла мати гроші, я хотіла заробляти, я хотіла, і це моя помилка. Ні, починається оце якесь, це було б хоча б чесно, а то починає, я не розуміла, я дурненька, я маленька, я тупенька.
Це було хоча б чесно, було би. Так.
Ну, блін, ну, я дуже гарно сказала ще в інтерв'ю це, мабуть, що дві тисячі шістнадцятого року.
Слухай, Оля, я ж пам'ятаю, ти ж дуже захищ... Ага.
Людина, якій більше, ніж двадцять сім-тридцять років, не може бути аполітична. Тому що це вже доросла людина. Якщо у вас є, якщо у вас є право голосувати, то значить ви вже політично відповідальні.
Ну, це позиція, це позиція.
І це треба розуміти. Неможливо казати, що я політичний, тому що я маленький, або я дівчинка, або я ще. Що це за фігня взагалі?
Я добре пам'ятаю, як ти е, захищала, насправді, Олега Вінника після повномасштабної війни, та, коли він не поїхав, ні, не було відомо, що там, як там, та, от, зараз що?
Коли все почалося.
Я нічого про нього не знаю. Зовсім. Я е, вважаю, що, е, що, звісно, що його прихильники мають право знати, що з ним відбувається. Е, е, ні, я не знаю.
Ти не знаєш, що з ним. Ви не спілкуєтесь, ні?
І ми не спілкуємося і спілкувалися тільки з початку повномасштабного вторгнення. Ми, ми спілкувалися один, один раз і все. Більше я нічого не знаю, що з ним відбувається. Я вважаю, що е, його прихильники мають право знати, що відбувається. Для цього, для цього не, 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 не треба так багато.
І де він взагалі, так?
Можна просто вийти в ефір і сказати: люди, я з вами, я є, зі мною те-то, те-то.
Ну, твоя позиція з приводу Вінника змінилась чи ні?
Але, але може... Ви знаєте, я, я не можу засуджувати людей, які, е, ну, е, які не мають, я не знаю, я ж не знаю, що з ним, що з ним.
Ага, ага.
Він живий взагалі? Ми ж, ми ж не, ми ж не знаємо, розумієте?
Я не знаю.
Може, він не може говорити, а може він, ну, може, я там чула, що він хворіє. Хто його знає, що з ним відбувається? Нащо нам, нащо мені про це говорити, якщо я не знаю, що з ним відбувається?
Ну, ти, Оля, дуже важливу логіку розпутала, розумієш? Коли є коментар, ми можемо його коментувати. Коли немає коментаря, ми не можемо засуджувати просто так, знаєш,
Так.
Це так тільки домисли в нас виходять.
отака гульна. Абсолютно. Це для тебе подарунок зараз буде спеціально, просто щоб, знаєш, зробити тобі...
<laughs> Ну, я не знаю, це просто вчора ця пародія від е, акторки дубляжу Катерини Сергієвої, вона сколихнула мережу, всі казали браво. Е, це, власне, от про...
Мені інтерв'єнка сподобалась дуже озвучка, я прям фанат.
Так, а ну покажіть, друзі, будь ласка.
Є звук?
Є? Можете вивести?
Ой, це прекрасно, я вчора виклала це в себе теж.
Звук, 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 звук.
Звук відкритий, друзі!
Боже, а ви мене, а ви мене що, позвали попліткувати про Ані Лорак?
Плакала.
А ну,
Та ну ні.
І риха.
давай.
Ось так. Потім я зрозуміла, що треба чимось займатися. І згадала, що нікому не потрібна.
Людям покажемо.
О Боже, у мене почалася істерика. А потім мені зробили кілька уколів і стало все добре. Але я так само не можу назвати війну війною.
Та ти що?
Я й по сьогодні говорю, трапилось, що трапилось. Адже я жінка, я дівчинка. І коли трапилось те, що трапилось, це був шок. Мені почали всі писати, питати мене, де я? А що я? Коротше, я обісралась від страху. Я почала бухати, потім така ве. А потім знов ці припадки. Типу ж я українка, як я можу. І я така, Україна, це чудово, але гроші. Гроші для мене ніколи, знаєте, не пахли і не пахнуть.
Смішно, але це, це дуже соромно, що я можу сказати.
Але це...
Я взагалі не розумію, а чого ми, чого
Це смішно і не смішно, так.
Щоб не плакати, я сміялась, знаєш, це так.
ми, нащо, нащо ви її тягнете в наш інфопростір? От скажіть, от нащо воно нам треба?
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Ми тягнемо в інфопростір те, що з'являється. Але тепер, Оля, оскільки ти сидиш тут, а Ані Лорак не тут, бо тут вона не сяде за причин відомих нам, та?
Так, так.
Розкажи, де тебе можна почути найближчим часом, будь ласка.
Тому що восьмого березня тут побачили, а всім іншим твоїм шанувальникам.
Най... А всім іншим шанувальникам я їду до великий тур по Україні. Мало того, в мене е, виникла така прекрасна ідея, е, коли в мене був восьмого березня концерт, ми зробили перший концерт безкоштовний для е, волонтерів, військових, медиків.
Військових, так?
Е, це був безкоштовний концерт, а другий вже був концерт е, комерційний.
Угу.
Ось, і ми так подумали, що дуже багато людей е, хочуть подивитися це шоу, бо програма дуже крута. Ти час riдаєш, а та час е, годину riдаєш, а годину танцюєш.
Угу. Угу.
Такий спектр емоцій, американські емоційні горки. Е, тому е, ми так і, і хочемо зробити і в своєму турі. Ми будемо в інших містах, ми будемо робити безкоштовні концерти
В інших містах, так?
Круть.
для Зе Се У, для волонтерів, для... ми будемо їздити по е, військовим частинам, по госпіталям. А другий концерт буде вже для прихильників, щоб зробити, по-перше, щоб всі могли побачити Олю Полякову, щоб в неї, е, щоб, щоб підтримати і тих, хто сьогодні наближає нашу перемогу.
Оль, зараз у нас прямо, прямо, фу, ти, прямо по курсу новини будуть, але я просто
Ну, круто.
Так.
хочу, Оленька, щоб ти стала, якщо можна.
Так.
Якщо можна. Я не думаю, що я доживу до того моменту, коли в прямому ефірі побачу Олю Полякову ось так. Подивіться. Оце, оце
Ось так це як?
А як?
красиве платтячко, все підкреслено
Так.
І красивочки?
і, і кросівки. Це, це
Ну,
Я так,
бомба.
зручно ж,
я
Це
слухай.
взагалі так, я взагалі так ходжу.
бомба.
Ну, я вже же дівчинка доросла, розумієш? У мене вже, в мене вже ноги від каблуків
Оля.
Знаєш, на каблуках
болять.
Оля.
програму, тільки шоу-програму відтанцьовуємо, а далі все як в житті, в кросівочках.
Love you, miss you. Оля Полякова.
Танцюю я немов останній раз. Ту-ту-ту.
Я до новин так дійду, от, а Оля до нового концерту.
Все, за мить повернемось.
Любимо вас, до... За хвилину повернемось. Дякую.